Всім привіт! З вами Український господар. Зараз буду давати королям бурак. Ріжемо його на дві частини. І даємо. Ось тобі. Ще даю води. І цій. Ще зараз дам сіна. Тепер даєм. Так, дав сіно, зараз йду ще козам сіна давати. Козам даю трошки, бо вони сіно не їдять та й викидають його під себе. Так, ідемо давати. Подивіться, у нас 19 грудня та й сонце світа, не зима. Ми зробили таку кормушку, щоб вони не викидали. Подивіться, ми всипали і вони повикидали. І не їдять більше. Тут все легко робиться. Такі доски можна десь знайти. Ось до. Це от для дерті. Коли ми сипали сюди, то вони сюди понасирали і більше дерті не їли. Отако прикрутили на саморези. На саморези, та й воно тримається, не відорвати. Ось телиця у нас. І ми трошки даємо їй вже грису. Сюди. У неї звичайна кормушка така з великого, чи що це, я не знаю, як зветься. Сюди відро з молоком кладеться. Зараз кинемо солому і подивимося, що вона буде робити. Що, не будеш брикати? Ти ж колись брикала, коли я солому кидав. Що, вже виросла чи що? Ай, не кусайся. Зараз будемо давати телиці гриз. Опа. Взяли трошки, щоб. Отаку зелену тарілочку ми даємо. Все, даємо. В таких клітках вони живуть.
Будемо зараз терти таку тикву курам. Все, розрубав на таких дві частини і зараз буду терти. Так, уже натер, зараз буду присипати все дертею. І це все перемішуємо. Даємо. Насипали в два. Зараз будемо пускати телицю, щоб вона бігала. Випускаємо. Подивіться, зараз вона буде виходити. Младшу козу звати Ромашка, старшу козу звати Машка, а телицю звати Ласуня. Що Ласуня свобода попугая? Випустив трохи погуляти. Всім до побачення! З вами був Український Господар. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. До нової зустрічі!